Машинки, грався і гуляв. Тепер моя здійснилась мрія, школяриком я став.
Ціле літо я чекала, їла кашу підросла, щоб пісні небо велике, черевички не спадали. Лісі гори підкидай, лісі танку беситься яс, ті те ми боялись і пінитися у кияс.
Біля в нас сорочки і нові костюми, ми такі повані, як депутати в Думі.
Не тікає ми так, станемо сиками. І що може рядом сак, милятися нам. Без знання не прожити, і дорога не знайти, бо тому що діти ходять в школу, щоб учити і рости.
Ідемо сміливо, рідна школа, нас приймай. Хтось із нас колись прославить ще б, можливо, прославить рідний край.
Бачу, всі ви молодці, всі розумні, як ніколи, всі готові йти до школи. Отже, з радістю в цей час вас приймаємо в перший клас.